Збираємо стійку на сім куль. Нам знадобиться насос та набір кульок на вибір. Комплектація стійки у наборі має бути наступною: дві трубочки більшого діаметру, шість довгих та три коротких трубочки меншого діаметру. Основа стійки, шість розеток для латексних куль та одна розетка для фольгованої, якщо ваш набір її містить, один перехідник великого діаметру та три меншого. Починаємо збирання стійки з трубочок більшого діаметру. Більший перехідник вставляємо в першу трубочку та з'єднуємо її з другою. Готову трубочку вставляємо в центральну частину нашого млинця основи. Далі беремо довгу трубочку меншого діаметру, вставляємо менший перехідник та з'єднуємо її з короткою трубочкою. Для надійного з'єднання до упору вставляйте перехідник в кожну з трубочок. Повторюємо все те саме три рази, приєднуючи готові трубочки до основи через одну, щоб отримати результат, як показано на відео. Беремо трубочки, що залишились, та вставляємо їх у основу на вільні місця. Перейдемо до наших кульок. Надягаємо кульку на носик насосу, притримуємо, надуваємо та обов'язково зав'язуємо їх у вузол власним хвостиком. Далі беремо розетку для латексних кульок та вставляємо у неї кульки, як це показано на відео. До стійки кульку приєднуємо за допомогою трубочки, яку вставляємо у отвір розетки. Надуваємо фольговану кульку. Детальніше подивитися, як її надути, можна в нашій інструкції з надування фольгованих куль. Для того, щоб кулька міцно трималася в розетці, її хвостик згорніть трубочкою. Візьміть розетку для фольгованих куль та в її центральний отвір продіньте хвостик кулі. Через проріз виведіть хвостик назовні та обмотайте його навколо якора.
З'єднайте кульку зі стійкою, вставивши центральну трубочку великого діаметру у отвір розетки. Ось і все. Чудова стієчка до будь-якого свята готова.